Привіт! Ми сьогодні розпалюємо е, камін відкритого типу. Він зроблений повністю з шамотної цегли. Його розміри, ось це фронтальна часть порталу, е, висота близько сімдесят сантиметрів, ширина метр двадцять. Зазвичай ми такі каміни не робимо, але тут е, такі захотіли клієнти такий великий камін. Тому для цього довелося зробити великий димохід. В стіні неможливо було зробити, бо стіна не дозволяла цього. Тому ми винесли димохід з нержавійки за цю стінку. І ми, він іде по той стіні. Можемо показати вам, як виглядає е, цей димохід. Ось стоїть трійничок, капельник для конденсата, там чистка. І ось отак он він йде через два поверхи. На горище теж проходить і виходить через е, кришу. Так, повертаємось до нашого каміна. Він цікавий тим, що в ньому є подача повітря. Тобто, коли буде нестача, якщо буде така ситуація, що нестача повітря для горіння, то можна буде відкрити і повітря буде поступати через верхню частину портальної балки. Вона у нас в двох частинах стоїть. І ось ось цей, тут є такі спеціальні отвори, через, через які буде поступати повітря для інтенсивного горіння дров. Також є шибер для перекривання димохіда. Це буде регулювати тягу також він. І коли не буде працювати камін, він буде відсікати холодне повітря з димохідної труби. Фамільний вогонь.